Господи мій, у тиші вечора, коли все навколо затихає, я приходжу до Тебе з вдячністю і покорою. Дякую Тобі за цей день, за все, що було добрим і втішним, і навіть за труднощі, які вчили мене довіряти Тобі більше. Дякую Тобі за кожен подих, за сонце, що сходило над моєю головою, за їжу, яку Ти дарував, за зустрічі, слова, випробування і благословення. Дякую за тих, хто був поруч, і навіть за тих, хто мене образив, бо через це Ти вчив мене прощати. О Господи, у світлі Твоєї істини я бачу всі свої слабкості і помилки. Прости мене за кожну думку, яка не несла любові, за кожне слово, що могло ранити, за байдужість, поспіх, лінощі у добрих справах. Очисти моє серце, Господи, я не хочу засинати з тягарем провини. Омий мене своєю милістю і дай мені відчути спокій прощення. Благослови мою родину, усіх, хто близький моєму серцю. Пошли їм мирний сон, захисти від усякого зла. Нехай у їхніх серцях буде спокій, а в домі твій мир і присутність. Нехай твій ангел охороняє наш сон і вкриває нас твоїм небесним покровом. Я віддаю тобі всі свої тривоги, усі справи, що не встиг зробити, усе, що мене турбує, бо знаю, що ти піклуєшся про мене. Навчи мене довіряти тобі більше. Навчи мене покладатися не на свої сили, а на твою благодать і мудрість. Нехай мій завтрашній день буде в твоїх руках. Я не знаю, що він принесе, але я знаю, з ким я його зустріну. У тобі мій спокій, у тобі мій захист, у тобі моя надія. Боже, дай мені спокійний і відновлюючий сон. Промов до мого серця навіть у снах. Нехай ніч принесе зцілення, оновлення і тишу. Нехай я прокинуся зранку з новими силами, зі світлом у душі і миром в серці. Дякую тобі, Отче, за те, що ти завжди поруч, навіть тоді, коли я сплю. Ти не дрімаєш і пильнуєш. Слава тобі, Боже, за цей день, за твою любов, за твою вірність, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.